1 січня 2025 рік, і це буде наш перший влог сезону. Ми виїжджаємо на розвідку. Хочемо поїхати розвідати один новий курорт, який є тут в околицях і де діє наш карнет Dolomiti Superski. Мій голос натякає, що вчора вночі робити гриль то була погана ідея, але часу вже не вернеш. Виїжджаємо. На кемпінгу така тиша, всі ще сплять. Cześć, kochanie.
Sprawy.
Jak się czujesz w nowym roku? Lubisz już ten nowy rok?
Lecimy.
Lecimy z tematem?
Lecimy, trzeba walczyć, nigdy się nie można poddawać. Lecimy na narty.
Наш кемпінг називається Альплан і знаходиться в містечку Сан-Вігіліо. Це так званий Кронплац, відомий гірськолижний курорт, який знаходиться ще в Італії, але візуально і по кількості німецької мови можна подумати, що ти вже в Австрії. Навігація показує, що нам їхати 45 хвилин до нашого місця призначення, а саме до курорту Валлес. Це окремий невеликий гірськолижний курорт, який розташований в Італії в долині Валь-ді-Фасса в регіоні Трентіно. Це частина великого гірськолижного району Dolomiti Superski, що є однією з найбільших і найвідоміших лижних мереж у світі. Валь-ді-Фасса – це мальовнича долина, яка розташована посеред Доломітових Альп. Курорт Валлес знаходиться на висоті близько 1350 метрів над рівнем моря, і це робить його ідеальним для зимових видів спорту. Курорт є частиною одного з найбільших гірськолижних регіонів світу – Dolomiti Superski, що об'єднує понад 1200 кілометрів трас на таких знаменитих гірськолижних курортах, як val gardena, Альта Бадія, Кронплац та інших. Купуючи абонемент Dolomiti Superski, ви маєте можливість насолоджуватися величезною мережею трас, які об'єднані сучасними підйомниками. Є траси для лижників і сноубордистів різного рівня підготовки. Це і легкі спуски для початківців, і більш складні траси для досвідчених спортсменів. На курорті є всі необхідні інфраструктурні зручності для катання, такі як оренда спорядження, лижні школи, кафе та ресторани на схилах. А крім лижного спорту, тут також можна займатися пішими прогулянками. Так, тут є маршрути для зимових прогулянок, катанням на снігоходах, санках. Ну а влітку тут є дуже багато піших та велосипедних маршрутів.
Їхали під нижню станцію підйомника, і нам навіть вдалося знайти одне місце вільне тут. Розпакувались і будемо перевзуватись і їхати знайомитись, що тут є.
Тут є поділ на дві частини, і ми їдемо спершу вправо від нашого паркінгу. Це називається Маранза. Це така середня станція на висоті 1394 метри. І тут сходяться два підйомники, і можна їхати в трьох напрямках. Але ми обираємо знову той, що повезе нас ще вище на висоту 1629 метрів. І саме тут, в цьому місці, починається траса для катання на санках. Їх можна орендувати знизу і обов'язково має бути шолом, пам'ятайте про це.
Добираємось на саму вершину. Останні крісла. А загалом тут все такі гондоли, вагончики. А це єдині крісла, якими ми їдемо. Це буде найвища точка, і звідти якась така невелика червона траса веде. І сподіваюся, що там є кафе якесь, щоб випити каву. Павелек. <laughs>
Oj, ten wyciąg to pamięta gierka.
Rarytet. Ні, ще не є такий найгорший. Найвища точка на цьому курорті. Вигляд тут просто кайф. Така долинка. І нам сьогодні пощастило, тому що дуже сонячно. В принципі, нам в цьому сезоні щастить з погодою, бо ми якраз згадували, що похмурих днів ми поки не застали. Завжди сонечко. Павел взяв собі лижні палки, щоб йти, і, здається, це була добра ідея. Я дівчина спортивна, але лізти під цю гірку в лижних чоботах таке собі задоволення. О, люди тут будують з каміння такі вежі. Witam serdecznie. Jak panu się podoba?
Pięknie. O, ale
O, але на цю сторону як гарно. Вау.
Там гарне місце для фото, але я не буду ризикувати туди йти. Думаю, що в цій місцевості гарно ходити влітку або весною, такі якісь піші маршрути, бо тут дуже гарні краєвиди. А от на лижі трошки слабше, але їздити є де. Зараз будемо з'їжджати і вивчати кожну трасу. Ой, тут можна подивитись всі гори, які є навколо нас. А взагалі це вже така більш австрійська частина. Частіше тут почуєш німецьку мову, ніж італійську. І мені здається, що коли в закладах ми навіть дякуємо італійською і кажемо грацію, то вони дуже здивовані.
Herr Olbere ist Stubaital.
А взагалі ми прийняли рішення, що хочемо в цьому сезоні... Добре. Що в цьому сезоні хочемо об'їздити усі такі бічні курорти, навіть найменші, які мають буквально там одну трасу. І ті, які належать до нашого абонементу Dolomiti Super Ski, і почали якраз з тих, що є тут найближче. Це вже другий, який ми вирішили так відвідати. Така собі екскурсія на один день. І що мене дуже тішить, що на таких навіть маленьких курортах дуже багато людей. І це класно, бо в якійсь мірі мені їх жаль, що їм важко конкурувати з такими величезними, як там Sella Ronda, Альта Бадія, теж сам по собі величезний курорт. І там значно більше снігу, а тут трохи нижче і снігу не так багато. Але, як показала практика, всюди є багато людей, ця велика кількість бажаючих їздити на лижах і бордах, вона розкладається на всі ці курорти. Ми на висоті 2512 метрів. Там можна ще далі підходити, але я не така ризикантка, як цей хлопець. Тим паче в лижних чоботах. Виглядає, що сніг на трасах тут в основному штучний, бо опадів свіжих тут не так багато кругом. Тому їздити буде не так приємно, як в Альта Бадія, але нічого. Погода гарна, немає на що нарікати, їдемо з'їжджати. Буде перший день на лижах в 2025 році. Mówiłeś mi dzisiaj, że mnie kochasz?
Dzisiaj już chyba ci mówiłem rano.
Na pewno?
No.
Нам уже принесли каву, апероль. І зараз ще чекаємо на ось ці австрійські такі млинці. Кайзер, завжди забуваю, як вони там називаються. А, яке сонечко. О, збоку буде столик, звільнилась лавка. Приносять все дуже швидко. Я тільки замовила і буквально там 3 хвилини і вже все принесли. І за 2 капучино, 2 аперолі і ці порцію цих млинців заплатила 30 євро. В принципі, ціни такі більш-менш як всюди. Так звикла до мелодійної італійської мови, що коли ці німці усі <laughs> говорять тут німецькою і оголошують, шукають, кому вони там приносять ці млинці, я не одразу навіть реагую. Треба ще призвичаїтись, переключитись з однієї мови на іншу. Сижу я, значить, і чую знайомий голос. А це Павел подзвонив до моєї бесті.
Jak sprawy? Jak?
А ваші вже не холодно?
A. Mamy piękne słoneczko.
Я вже розповідала, що це мені нагадує Драгобрат, що тут скоро будуть цвісти крокуси, коли будеш їхати вгору, але ще можна буде з'їжджати вниз по трасах. Бо ті частини, де проїжджають гондоли, просто трава всюди і мінімум снігу. Ми повернулись до тієї станції, яка є на висоті 1811 метрів. І тут можна або з'їхати цією гондолою в сам низ, або є така траса номер 3, вона позначена як червона, і вона їде вниз до Валес Йохтал. Мені вже цікаво, яка вона буде, бо попередня червона була просто як чорна така стрімка. Далі ми з'їдемо в сам низ і будемо їхати на там ту сторону, бо там є інша частина Валес. Ця червона траса була така <laughs> спокійна, як червона, не така, як попередня, можна сміливо собі з'їжджати. І в кінці вона переходить в синю, на якій дуже багато людей вчиться їздити, тому що там є проміжна станція і вугільний підйомник ще один. І багато хто приїжджає просто буквально там кілька метрів до гори і вчиться їздити. А тут вже ця нижня станція, і ми будемо пересідати ось туди На другу сторону їхати вгору. А там збоку наш паркінг, де ми залишили автомобіль. Подивимося, що там ще в Велес, скільки там трас і як це виглядає. І Павел передає вам привіт! Ми перейшли дорогу, і тут одразу ось цей наступний підйомник, який називається Йохтал, номер 301. І він буде їхати досить високо, тому що ми на висоті 1375, а він піднімається на 2008. І показує, що звідти вниз можна буде з'їхати на вибір червоною, синьою або двома чорними. А одразу збоку є якийсь кемпінг. Ми пізніше ще прогуляємось туди подивитись, як це там виглядає. Хоча теоретично він теж виглядає так, як і Альплан, як такий навіть не кемпінг, а паркінг. Бо всі машини, всі кемпери дуже близько один біля одного. Але принаймні плюс, що там одразу з кемпінгу, можна сказати, ти виходиш і в'їжджаєш собі, сідаєш до гондоли. А взагалі я собі подумала, що лижні траси в Італії мені нагадують готелі в Єгипті. Там може бути написана якась кількість зірок, яка насправді не відповідає якості. Так само тут, якщо написано, що траса червона, вона може бути ближче до чорної або до синьої, ніколи не знаєш. Ідемо до сонечка. Чао, ragazzi. Там ще одні кріселка приїжджають звідкись. Тут вказівники одразу і до підйомників, до трас, і до ресторанів.
О, тут, може, навіть будуть крісла з підігрівом. Зараз перевіримо. Так, я вгадала, вони з підігрівом. І так класно їхати тепло в дубку. Ух. Як підказує назва траси, вигляд буде просто бомбезний. І кругом дуже багато піших трас. Показано, що взимку теж можна на них ходити. Це вже, мабуть, четверта, яку я зустрічаю тут. Ось там вказівники і написано, скільки кілометрів до якого, в яку сторону. Два напрямки. І ми зараз їдемо вниз і піднімемо ще до тих кріселок там вгорі, щоб з'їхати ще з тієї сторони і оцінити вигляд, який там відкривається. Але на цій стороні Велес 100% краще, тому що тут значно більше сонця і приємніші траси. А там є такий майданчик для дітей. Дивіться, як круто. Там багато-багато різних будиночків всього. Сюди класно приїхати десь в квітні-травні з дітьми. <laughs> І тут можна собі обирати. Мені подобається ось та лавочка на горі. Там, напевно, теж гарний вигляд. І дуже-дуже багато людей просто гуляють собі. З палками, з собаками. І дуже багато старших людей, пенсіонерів, які ходять так.
Повернулись до підйомника Йохтал, той, який нас привіз з самого низу. Гей! І будемо з'їжджати тепер вниз до паркінгу і їхати вже на кемпінг. Показує, що тут буде червона траса, але в кінці вона переходить, здається, в синю. Або в чорну. <laughs> Що не знаю. Фух. Та остання червона траса була така цікава. Не була якась супер аж строма, але вона була така дуже вітром поздувало весь сніг, а там тільки штучний сніг, так виглядає принаймні. І дуже багато де вона була супер слизька. І в мене була стратегія, що я собі вибрала якийсь один бік, де було більше цього м'якого снігу, який здуло, і їхала тудою. Але, в принципі, я кілька разів думала, що треба було з'їжджати просто гондолою. Як тобі ще подобала так траса остання?
Brzydko.
Бридка.
Jeszcze trochę herbatki?
Chcesz пиріжок з моцарелою?
Ale jak to ciepło trzyma, co? Kurde.
Ten термос. Хай-тек. Маємо такі два, купили минулого року.
Gdzie my to kupiliśmy?
На шадулках. В якомусь склепі, пам'ятаєш?
W tym adventureze, no.
Ну?
No, nie chcę już.
Я хочу. Я зробила вранці перед 9 ще, мабуть, цей чай. І він реально гарячий. Фух.